Друзі, ну і є у нас прекрасна нагода поговорити тут наживо в студії з нашою колегою Аліною Ілюшиною, яка от побувала нещодавно в прикордонному Вовчанську, і зараз в неї все розпитаємо. Привіт.
Привіт.
Слухай, ну я хочу попитати на початку, як ти взагалі зважилась на таку поїздку, враховуючи, що місто прикордонне, враховуючи, що насправді за 10 кілометрів вже кордон з Росією, звідки летить все, що можливо, я так розумію. І будь-якої миті у Вовчанськ може прилітати мінометний вогонь, артилерійські снаряди.
Знаєш, я це розуміла, і від цього мені ще більше хотілося туди поїхати. Бо в мене така, певно, якась нездійсненна журналістська мрія була з початком війни. В основному зйомки мої були саме на Київщині. І там, коли колеги із інших каналів або навіть там із нашого каналу їхали колись у відрядження, там в Харків теж ми раніше їхали. І мені хотілося бути на їхньому місці. Тому, коли випала нагода разом з волонтерами поїхати до Вовчанська, я, звісно, не могла відмовитися. Така, я поїду, тому що я цього хотіла, і я хотіла побачити, як там живуть люди, як виживає прикордонне місто, яке щодня знаходиться під цими обстрілами. Мені було цікаво, перш за все, поспілкуватися із місцевими.
Угу. Добре, що везли туди волонтери? От цікаво, просто, знаєш, я розумію, по тому, що вони туди везуть, можна зрозуміти, яка потреба там в людей.
Вони везли туди медичні препарати, бо лікарня, вона там єдина не тільки на Вовчанськ, а й на найближчі території.
Угу.
Це як центр цивілізації, тому що окрім цієї лікарні майже нічого не залишилось, нічого не вціліло, щоб працювало там з тих самих магазинів, аптек, дуже мало що залишилось відкритим. І ці волонтери, з якими ми їхали туди, вони везли медичні препарати до цієї лікарні, тому що в цьому є величезна потреба, оскільки Вовчанськ, мало того, що прикордонне місто, воно там від цієї лікарні, в яку ми приїхали, до кордону з Росією, там 4 кілометри до Білгородської області, 4 кілометри, якщо так напряму нам сказали, іти, то можна <laughs> вийти там буквально за годину до Росії, до руського міра.
4 кілометри, ну.
І люди там дійсно страждають. По-перше, там мало людей залишилось, це само собою.
Угу.
А по-друге, туди важко доставляти гуманітарку, туди важко доставляти якісь медичні препарати, і туди взагалі важко добиратися, тому що у нас дорога з Харкова до Вовчанська разом з волонтерами зайняла більше 3 годин.
А по відстані скільки там від Харкова до Вовчанська?
По відстані це близько 60-70 кілометрів, але...
Тобто в мирні часи це реально година дороги, по суті.
Так, це година дороги. Раніше вовчанці добиралися за допомогою мосту, наскільки я знаю, але з початком воєнних дій цей міст розбомбили, і тепер їм доводиться об'їжджати. І ми теж їхали там 15 кілометрів десь по бездоріжжю, величезні ями, полями, через десятки блокпостів. І В якийсь із моментів я подумала, що, Боже, тут такі величезні ями, що якась машина зараз точно заглохне, і ми станемо і навіть не доїдемо до Вовчанська.
Так, ну якщо говорити про саме місто, ти кажеш, там якісь люди залишилися. Скільки їх? Якось, ну, чи можна якось їх групувати по якимось категоріям, чому вони звідти не їдуть?
Наскільки ми спілкувалися із місцевими, із поліцією, яка там залишається, вони кажуть, що ті, хто зараз залишились у Вовчанську, це 99,9 справжні патріоти. Колаборанти втекли одразу, коли наші бійці прийшли і звільнили Вовчанськ. А, до речі, варто зауважити, що Вовчанськ – це місто, яке буквально з перших годин війни воно було під російською окупацією.
Тобто туди росіяни одразу зайшли?
Туди росіяни одразу зайшли, і в цій лікарні о 7 ранку вже були перші розстріляні. І перші випадки, коли людей навіть не вдалося врятувати, тому що росіяни зайшли і одразу почали робити свої безчинства, і, звісно, більшість людей не мала змоги виїхати. Ті, хто виїхали, там втекли добре, але більшість із них вони залишалися там і переживали оцей руський мір, вони витримували на собі.
Угу.
Як нам розповів лікар із цієї ж єдиної лікарні, росіяни вдавалися там до катувань, до знущань над місцевими. Вони ставились до людей як до третього сорту, але чомусь, коли ти спілкуєшся з людьми, вони настільки звикли до цих знущань, що навіть не помічають їх. Тобто я там запитую у дідуся, там залишились лише пенсіонери в основному.
Угу.
Я запитую у дідуся, кажу, як вам було під руським міром, що ви переживали? І він мені відповідає, що росіяни вели себе більш-менш адекватно. Я кажу, адекватно в якому сенсі? Мені розповідали про те, що у вас тут були катівні.
Що таке адекватність росіян? Ну, от.
Так, що були катівні, що були знущання. Він каже, так, катівні були, але то на заводі, з мене не знущалися. І в цей момент мені стало страшно від того, наскільки росіяни змінили наш світогляд, і українці просто навіть уже перестають помічати оці жахіття, які вони з нами роблять.
Ні, ну, звичайно, ми то народ терплячий абсолютно, але просто, щоб от наявність катівень для людей була нормою, і вони якось це сприймали як само собою розуміючеся, кажучи російською, ну це жах. Це насправді, мені здається, що так вони і своїх привчили людей, от до такого, що взагалі, знаєш, дна немає.
Так. Ну і теж, якщо там до повномасштабного вторгнення у Вовчанську було близько 17 тисяч мешканців, то зараз, ну, це близько 4, і то, коли ми приїхали туди, ми з волонтерами привезли допомогу десь о 12 годині дня, Перед тим, буквально за півгодини до нашого приїзду, Вовчанськ вкотре обстріляли, бо він щоденно знаходиться під ударом.
Угу.
Обстріляли, ми приїхали, поспілкувалися із мешканцями, і о 3-й годині дня місцевих абсолютно уже на вулицях немає. Ти дивишся, сюди вулиця, туди вулиця, все пусте. Оце, певно, мене і найбільше вразило, навіть не ті руйнування, не щоденні обстріли, а саме те, що люди фактично вимерли. І як нам пояснили поліцейські, чому о 3-й вже нікого немає, тому що саме після 3-ї росіяни починають сильніше обстрілювати Вовчанськ.
Угу.
Люди вже звикли до так званого графіку їхнього, вони знають, що ага, зараз там 15-та, 16-та знову будуть гатити, і вони, щоб уберегтися, йдуть і сидять вдома, щоб, ну, хоч якось вберегти себе від цієї небезпеки.
Слухай, але разом з тим, дивись, от якщо згадуючи твій сюжет, от навіть ця жіночка, ця пані, яка була в тебе в сюжеті, розказувала про те, як вона бачила обстріл, і вона стояла біля вікна. Тобто ми тут якось, знаєш, звикли, що якщо тривога, намагаємося, якщо ми вдома там ховатися чи в ванну, чи в коридор між, ну там, використовуючи правило двох стін, а якось там, а ти не питала, де вони ховаються? Ну не просто ж, не вдома ж вони сидять на дивані.
В них теж правило двох стін, але вони настільки звикли до цих обстрілів, розумієш, в них там розпорядок вдень, вранці, ввечері, вночі. І для них це буденність. Це не так, як там, ну, в Києві, звісно, в порівнянні з Вовчанськом набагато рідше прилітає, це факт.
Ну, звичайно, ну.
Тому для нас, коли є якийсь приліт, є вибухи, одразу всі кияни напружуються, кудись там тікають, спускаються в бомбосховище, згадують про свою безпеку, звісно. А тут люди, вони фактично постійно знаходяться в такому стані вибухів, якихось руйнувань. І це для них, ну, ніякої події в цьому немає. Вони такі, ну окей, взірвалося, о, біля мого будинку, ну там схожу за стінку постою. Я думаю, для них це просто вже перетворилося у рутину.
Слухай, ну а якийсь побут, от ти питала, ну як вони там їсти готують, де вони взагалі цю їжу знаходять? Ну, чи все привозять волонтери, на чому готують, чи є взагалі якийсь газ в плитах, чи є світло якесь. Ну, тобто такі елементарні речі, які, ну, ми от, бачиш, періодично без світла сидимо і вже звикли, а як вони?
До речі, стосовно газу, там дуже цікава історія, про яку я не знала, поки не приїхала до Вовчанська. Виявляється, весь цей час і впродовж там повномасштабного вторгнення, поки Вовчанськ був під окупацією, газ до міста подавався з Росії. І коли вже наші бійці звільнили місто, так, мене це теж вразило, коли наші бійці вже звільнили місто, тоді росіяни такі, а, окей, ми перерубаємо там цю трубу, вентилі закриємо, і Вовчанськ залишився без газу, тому що впродовж навіть всієї незалежності, наскільки я розумію, Газом Вовчанськ забезпечувала саме Росія.
Цікаво.
І зараз вони, по-перше, без газу, по-друге, без світла, тому що окрім цих планових обмежень, так, відключення електроенергії, звісно, там кожен день гатять по лініям електропередач, і через це теж вовчанцям доводиться сидіти без світла, без газу.
Цікаво.
І в цих багатоповерхівках, от як ми бачили сюжет жіночки, в цих багатоповерхівках залишилось буквально там, ну, по 10 родин максимум, по 10 чоловік загалом. Всі люди, які залишаються в Вовчанську, а це там із 17 тисяч близько 4, всі ці люди, вони живуть в основному у частному секторі, тому що там є хоч якась можливість обігріватися там дровами, пічками і не померти з холоду, як мінімум, тому що, от за словами цієї пані Віри, з якою ми поспілкувалися, в квартирі було 4 градуси тепла.
Угу. Угу.
Ну, ми розуміємо, що таке 4 градуси тепла, це те саме, що ти живеш на вулиці.
Так, це те ж саме.
Ти майже там спиш одягнений, ходиш одягнений, і я не уявляю, як вони виживали.
І плюс постійні обстріли, постійні прильоти.
І плюс постійні обстріли, так.
Аліно, я хочу тобі подякувати за твою сміливість. Ти поїхала в місто, бачите, яке постійно під обстрілами знаходиться. Дякую за твою розповідь звідти. Про те, що нагадую, що такі міста варто згадувати, про них треба говорити, вони потребують нашої допомоги, волонтерської допомоги, гуманітарної допомоги. Отак, друзі, отак живуть українці, бачите, звикають до постійних обстрілів, звикають до збоченої реальності русского мира, і все це завдяки росіянам, які вдерлися в нашу країну. Аліна Люшина.